38-й випуск новин ігросвіту набитий під зав'язку. Ігрова індустрія почала ворушитись і поступово обростати цікавинками, які ми поспішаємо висвітлити. В цьому випуску ви дізнаєтесь, чи Next Gen Відьмака отримає стабільний FPS, як головні герої Red Dead Redemption 2 та Last of Us перейшли до horror, побачите нові скріншоти Stalker 2, дізнаєтесь про нові подробиці ремейку Silent Hill та багато іншого. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Серія Halo знаходиться під загрозою. Microsoft аж ніяк не задоволена низькими продажами Halo Infinite, до якої планувалось сюжетне DLC. Доповнення відмінили саме через це, але на цьому майки можуть не зупинитись. В мережі з'явились чутки, що новим обличчям ігрового сектору Microsoft стане Starfield, дату релізу якого назвуть незабаром. В Твіттері розробники Halo написали, що все йде за планом, але ми вже неодноразово чули схожі вислови. Вбивці клоуни з космосу. Що може бути цікавіше? Саме в таку одноіменну гру ми зможемо зіграти цьогоріч. Killer Klowns from Outer Space The Game – це асиметричний мультиплеєрний екшен, в котрому клоуни-прибульці полюють на людей, за котрих гратиме команда противника. Виглядає все доволі симпатично, та що з цього вийде, побачимо вже скоро. GSC потішили нас новими скрінами Stalker 2. Відверто кажучи, дух перехоплює, наскільки все крутезно і деталізовано, що вже казати про атмосферу. Думаю, тут краще самому декілька разів побачити, ніж 100 разів від когось почути. Але й без легкого крінжа не обійшлось. Схоже, хлопці дотепер ностальгують за російською мовою, адже на своєму YouTube вирішили написати про скріншоти не тільки англійською та українською. Для кого це, якщо в грі не буде мови Мордору, невідомо. Відомий інсайдер Том Хендерсон вкотре дивує. За його словами, Ubisoft за рік хоче випустити аж 11 ігор. Це при тому, що компанія знаходиться в тяжкому фінансовому положенні. Хендерсон називає такі ігри, як The Division Heartland, Assassin's Creed Mirage, Jade, Nexus, Avatar, Skull and Bones і ще декілька. Скільки тут правди, мало хто знає, але видається така заява абсолютно нереалістичною. Хлопці вже почали повертати гроші за передзамовлення Skull and Bones, яку переносили 6 разів, Карл. Тож якщо за цей рік вийде хоча б одна частина Асасину, це вже добре. Критичне мислення – наше все. Реліз Returnal відбудеться на ПК 15 лютого. Гру можна буде купити в Steam та Epic Games. Вона підтримуватиме DLSS, AMD FSR, буде підтримка ультрашироких дисплеїв. А от про підтримку бюджетних ігрових комп'ютерів можете забути. Системні вимоги цієї гри явно перебільшені. Якщо ви прихильник компанії Remedy і пам'ятаєте таку чудову гру, як Quantum Break, можете витягувати хлопавки і бенгальські вогники, тому що вона отримує продовження. Шон Ешмор, який зіграв головного героя, з радістю повертається до співпраці з Remedy. А от коли з'явиться сиквел, невідомо.
Next Gen версія третього Відьмака здивувала не в приємному ключі. Гра просідає навіть на топових збірках. Прокляття кіберпанку переслідує червоних дотепер. Цю проблему вже вирішують великим патчем, який з'явиться в близькому майбутньому, але точної дати виходу поки немає. В новому інтерв'ю автори ремейку Silent Hill 2 розповіли, що суттєво змінили бойову систему і покращили штучний інтелект. Монстри тепер будуть ще розумнішими, а музику до гри повністю перезаписали. Головного героя трішки зістарили для того, щоб він краще асоціювався з ігровою аудиторією, яка з дітей перетворилась на старших дядечків. Кажуть, що мороку в грі не поменшало, тому чекаємо гру приблизно через рік. Fort Solis – майбутній horror від студії Fallen Leaf, головними героями якого стали Роджер Кларк, який озвучував Артура Моргана, і Troy baker, який озвучував Джоела. Гра розповість про дослідницький комплекс на Марсі, на сигнал SOS якого відгукуються два астронавти. Оповідь буде виконана у форматі одного дубля. В грі буде відкритий світ, елементи Immersive Sim, які поєднуються з адвенчурою і horror. Створюється проект на Unreal Engine 5. На сьогодні все. Будемо раді бачити вас на сайті нашого інтернет-магазину. Тисячі ігрових збірок вже чекають на вас. Лойс і підписка. До зустрічі!